Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати.
Добрий день, діти! Сьогодні у нас малювання. У нас в Україні здавна є такий чудовий звичай розмальовувати писанки до свята Великдня, або, як говорять, Пасхи. Це свято завжди святкуємо весною, коли вже пробудилася природа. Розквітають квіти, тепліше гріє сонечко. Розмальовані писанки на Пасху кладуть у кошик і несуть до церкви для освячення. Писанки дарують один одному і бажають добра, любові. Ці писанки із справжнього звареного курячого яйця, і з ним потрібно обережно поводитися, щоб не розбити. Мальовані яєчка по-різному називають писанки, тому що на них малюють різні візерунки. А ось крашенка, вона називається тому, що яєчка крашені. Вони бувають одного кольору, але різного забарвлення. Нашу писанку ми будемо розмальовувати різними кольорами, кольорами веселки. Веселка має сім кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Ось такий маленький віршик про кольори, щоб їх запам'ятати. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Ось такий віршик про кольори веселки. Таке яєчко ми сьогодні з вами будемо малювати. Для малювання нам потрібно сім кольорів фарби. Ми вже сказали з вами. Ось такий шаблон овальної форми яєчка, водичка та пензлик. Ми будемо пензликом малювати, але незвичайною такою технікою. Називається вона тампування. Ось беремо пензлик і ось так ми наносимо фарбу. Ось такими рухами. Перший колір червоний.
Потім оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Беремо пензлик та повторюємо за мною.
Ясного дня з неба сонечко гріє, все на землі його сяйву радіє. Дощик пройшов і усе оживає, так і з душею людини буває. Розкажи нам, писанко, розкажи, гарні візеруночки покажи. Розмалюєм писанку ми як слід, щоб не переводився славний рік. Писанки різні на світі бувають, писанки свято весни прикрашають, хай пам'ятають дорослі, малі, писанка символ життя на землі. Розкажи нам, писанко, розкажи, гарні візеруночки покажи. Розмалюєм писанку ми як слід, щоб не переводився славний рік.
Кожна родина сьогоднішнє свято буде з любов'ю у серці вітати. Наш Бог Господь.
Ось так, колір за кольором, ми наносили спочатку яєчка, різні кольори, і закінчуємо фіолетовим.
Покажи. Розмалюєм писанку ми як слід, щоб не переводився славний рік.